Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 7 травня. Сьогодні уже 1169-й день повномасштабної агресії російських сил проти України. Вранці вже традиційно мешканці Хмельниччини о 9:00 вшановують героїв, життя яких забрала війна. А щоб нагадати українцям про важливість хвилини мовчання, в обласному центрі провели символічну акцію. Детальніше про це та про події середи в області дивіться далі на 33-му телеканалі.
Вони віддали життя, ми збережемо пам'ять. Хмельничани зібралися на щоденну ранкову хвилину мовчання, аби вшанувати полеглих захисників. Така традиція. Із зупинкою в одну хвилину у нашому місті відносно нещодавно. Зазвичай це відбувається на головних перехрестях обласного центру.
Особливо в спальних районах у нас, тобто там рух, життя триває і ніхто на хвилину не зупиняється, на жаль. В закладах освіти, в державних закладах хвилина мовчання, вона здійснюється по замовчуванню. Люди встають, вшановують пам'ять. А серед мирного населення це ще не є настільки популяризованим.
Попри дощову погоду, сьогоднішній захід зібрав чималу кількість людей, серед яких родини полеглих героїв, військові, владці та просто небайдужі хмельничани. Усі як один кажуть, така ініціатива потрібна як ніколи.
Насправді вперше, на жаль. Але це є дуже важливо, і мені здається, що останнім часом люди вже почали забувати про те, що йде війна, і вони плюють на хвилину мовчання. І поки хлопці там виборюють нам свободу, виборюють нам життя, мирне небо, це мінімум, що ми можемо зробити тут.
До такої акції я доєднуюся не вперше, я з міста Полонного, там проходить таке завжди. Я вважаю, що це потрібно робити, бо деякі люди забули, що ми живемо в період війни, деякі люди просто вже привикли до цього, але є люди, які втратили дуже сильно багато на війні, і їм потрібна оця хвилина пам'яті вшанування їхніх родичів, їхніх загиблих. Це як дяка їм за це.
Хочу подякувати кожному воїну, усім силам безпеки і оборони за те, що тримають кордони, за те, що б'ються за майбутнє наших дітей, за мирне небо над Україною.
Після спільної хвилини мовчання учасники колоною вирушили до багатокутників з нашими героями по вулиці Проскурівській. Серед інших і пані Інна. Її 17-річний син загинув ще у вересні 2014-го. Тоді зовсім юнаком став на захист нашої країни. Жінка каже, хвилина часу кожного, хоч і не поверне її дитину, але точно не буде зайвою для пам'яті кожного захисника.
Ну, щоб пам'ятали, що наші хлопці нас захищають. Благодаря їм ми живемо спокійно поки.
І щоб їх пам'ятали. Це наша історія, що у нас були такі наші українські хлопці. Вони в нас молодці, вони в нас козаки.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. 6 травня Україна повернула з російського полону ще 205 наших воїнів. Додому з ворожих рук вдалося вирвати трьох українських офіцерів та 202 солдатів і сержантів. Серед звільнених шестеро наших земляків, п'ятеро військовослужбовців з Хмельницького та один із Шепетівського районів. Після понад 2,5 років російського полону додому повернувся й Віталій Тімощук зі села Солобківці. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила мати військового. Він потрапив до рук росіян у жовтні 22-го. З того часу жінка брала участь у різноманітних акціях на підтримку полонених. Зверталася і була скрізь, де тільки можливо, аби повернути сина. До слова, у координаційному штабі уточнили, що це вже п'ятий обмін цього року. А загалом з початку повномасштабного вторгнення вдалося звільнити 4757 українців.
Подвиги героїв навіки залишаться в пам'яті людей, а про відвагу Юрія Остафійчука нагадуватиме ще й меморіальна дошка. Її встановили у Кам'янці-Подільському на фасаді ліцею номер 10. У день відкриття пропам'ятної таблиці біля закладу зібралось чимало містян, рідні, близькі та знайомі героя. Юрій був не лише люблячим батьком, чоловіком і мудрим другом, а й мужнім захисником. Військову службу він розпочав ще в 1999 році, пройшовши шлях від командира інженерно-позиційного взводу до офіцера відділення бойової підготовки та керівника електротехнічної служби. З початком повномасштабної війни знову став до строю, командував стрілецькою ротою, а з 2024 року військовою частиною. Але 31 серпня 2024 року був тяжко поранений під час ворожого авіаудару. 3 дні лікарі боролися за його життя, але 3 вересня його серце зупинилося. Вічна шана і слава герою.
Намагався втекти з вікна другого поверху. У Хмельницькому міському ТЦК черговий інцидент. Цього разу військовозобов'язаний, очікуючи на висновок ВЛК, вийшов у вікно. Впав чоловік прямо під ноги перехожим на головній вулиці міста. Йому одразу викликали швидку, яка його госпіталізувала. Не забарилося й пояснення від територіального центру. За словами службовців, жодного морального чи фізичного насильства стосовно постраждалого не здійснювали. Ба більше, закликають чоловіків бути розсудливими та не йти на радикальні вчинки. Роздільний збір сміття – це не мода, а турбота про майбутнє. Таку здорову ініціативу поводження з побутовими відходами на Хмельницькій АЕС започаткували ще у 2019-му. Станом на сьогодні на станції діють близько 40 майданчиків, де збирають сміття, а ще скло та пластик. Спершу непотріб сортують у спеціальних клітках.
Виконуються роботи для того, щоб відсортували, відкрутили пляшки, порізали їх. Побутові відходи Склали в контейнер відповідно, а інші елементи, в контейнері йде скло, а пластик йде до пресу. Після того, як зробили, практично нарізали і склали в мішки, перенесли сюди, і далі оператор працює над тим, щоб відповідно зробити зжимання його.
Після цього завдяки спеціальному агрегату пластик стискається до мінімальних розмірів та формується в тюки, а далі відправляється на складське господарство.
На сьогодні можна сказати так, що за рахунок роздільного збору побутових відходів ми щорічно прибираємо з побутових відходів близько 300-400 кубів пластику. Це дуже багато.
Такі, здавалося, прості дії, кажуть у Хмельницькій АЕС, уже принесли свої плоди, а культура поводження з твердими побутовими відходами значно підвищилась. Тому сміттєву ініціативу продовжуватимуть і надалі. Олена Гула, новини 33 канал.
Незаконні оборудки із отриманням водійського посвідчення. 42-річний хмельничанин запропонував місцевому мешканцю допомогу в отриманні посвідчення категорії С, що дає право на керування вантажівками. За $1200 обіцяв вплинути на посадовців територіального сервісного центру та отримати позитивну оцінку під час іспиту з водіння. Ба навіть зазначив, що відмова від співпраці призведе до непередбачуваних труднощів під час здачі екзаменів. Крім цього, в одному із випадків він взявся допомогти чоловікові, якого позбавили права керувати транспортними засобами через водіння у стані алкогольного сп'яніння. Ділка уже затримали, йому загрожують до 8 років позбавлення волі.
Як бути законослухняними громадянинами? Корисні знання отримали вихованці одного із закладів дошкільної освіти Хмельницького. До дітей завітали інспектори відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції. Правоохоронці ознайомили малечу зі спецзасобами, які поліцейські використовують у своїй роботі. Також нагадали основні правила дорожнього руху, дорожні знаки та права і обов'язки пішоходів. Діти з цікавістю слухали поліціянтів, а отримані знання стануть у нагоді в майбутньому.
Погода на 8 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в четвер буде хмарно з проясненням. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0,3 градуси. Вдень очікується 9-14 вище нуля. У Хмельницькому вночі температура сягатиме 3-5 тепла. Заморозки на поверхні ґрунту 0,2 градуси. Вдень стовпчики термометра покажуть 10-12 тепла. Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.